А ще можна просвітити їх фонариком. Так, бачите, як гарно яйце заповнене. О, а тут, на жаль, немає нічого. Все просвічується, заберемо його. О, тут дуже гарно видно кровоносні судини. Видно вам? Погляньте, як гарно видно. Значить, тут є живе курчатко. І тут дуже гарно є повітряна камера, видно. І кровоносні судинки. Швиденько заодно просвічу яйце. І декілька штук відберу. Ой, тут взагалі нічого немає. Все просвічується повністю. Тут є. Тут кровоносних судин немає. Тут дуже гарно все видно. Тут так само. А сім яєць знову відбракував.